Ну, ми раді вас вітати в Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 70. Ми працюємо над завершальним етапом облаштування укриття. Ремонтні роботи в нас майже закінчились. Залишилось у нас встановлення пожежної сигналізації. Вона майже встановлена, буквально там декілька днів їм потрібно для того, щоб завершити і отримати дозвільні документи, підключити на пульт муніципальної варти. Ми очікуємо десь, ну, на сьогоднішній день у мене 123 заяви від батьків, які вже ознайомлені з умовами перебування дітей під час воєнного стану, з режимними моментами, з нашими особливостями. Погоджені вони, підписані всі документи дозвільні. І ми очікуємо, що розпочнемо роботу, відновимо освітній процес в очному режимі з 1 квітня.
Скільки у вас укриття, на скільки людей?
У нас розраховано укриття на 150 осіб. Це вміщає наших діток і співробітників.
А у вас, як кажуть, є інклюзивний вхід, це розкажіть.
Так, у нас, ну, зараз ми пройдемо, побачимо, у нас облаштований підйомник при аварійному виході з укриття. Проходять зараз пусконаладчі, ну, роботи, да. Налагоджені роботи, да. Я думаю, що у нас все буде добре. Призначена відповідальна особа, вона пройде навчання, тому що це особливе навчання для роботи з такими механізмами. І ми будемо мати можливість прийняти людей з особливими потребами.
У вас такі діти є?
У нас є дітки в спеціальних групах. На щастя, в нас немає маломобільних груп діток, але ми готові і до цього.
А яка вартість укриття?
А вартість укриття становить, ну там же ж складена буде вартість, були проєктні роботи, це окрема була сума. Ну, роботи, самі будівельні роботи по укриттю – це півтора мільйони. Ну, плюс ще додаткові там проєктні роботи, да, там ще деякі моменти.
А 123 ви сказали, це щось мало.
123 – це ті, які ось реальні, вони вже були.
А загалом скільки у вас?
Ну, загалом ми можемо прийняти 200 дітей, 240 можемо прийняти. Але, ну, на сьогоднішній день ті дітки, які зголосилися, які вже батьки прийшли, перевірили всі наші умови.